Всім привіт! Продовжуємо складати картки. І далі у нас команда Ракета, Кубони, Піджеї, Белдоми, Мелтони, мінуси, плюси. І може ще щось. У нас перший нас зустрічає Піджей, Коги. Ось такий. Іменний Піджей. Зараз ми з ним попрацюємо. Десь тут Піджеї повинні бути, а багато для команди Ракети місця. І коговський Піджей, також якийсь трохи даунсько порізаний, уходить в історію. Ось отак. У нас перших піджеїв нема, вон тут якийсь дивний. Потім що у нас тут далі йде? Далі у нас йде. Ой, лишнє прихватив. Нарешті ми поміняємо команду ракети. А, я її поміняв. Я її, коротше, надрукував. Бачите, як вона темно виглядає. Я її, коротше, нарешті надрукував, поміняв. Ну, ми все одно її поміняємо. Ну, 25-го сету Rocket Admission. У нас вже їх 3 штуки. Так, особисто знаходиться. Так, ось такий ще Rocket Minus. Чи Mission, Rocket Mission. І вона десь повинна бути. Зараз ми її знайдемо ось тут. Потихеньку, коротше, збирається команда Ракета. Ось тут, дивіться, є ось Rocket Sneasel, Rocket Scizor. Є японський, який не вийшов в люди. У нас в англійському варіанті Rocket Tyranitar. А де я не знаю, як його такого крутого знайти, але сам факт, що він існує і тільки в японській версії. Коротше, ось отак от. Так, далі у нас Мелтон, отакий йде. Зараз ми знайдемо Мелтонів, перевіримо точно. А ще тут Белдоми, у Мелтони. Ось такий Мелтон іде сюди. Це на вихід. Цей гарний сюди. Потихеньку Мелтони збираються. Дуже мені Мелтони зайшли ще за часів, як він називається, Pokemon Go. Так що ось у нас, дивіться, ось цей Мелтон на вихід. Цей сюди. Все. Тут у нас є Мелтон. Ось тут у нас Мелтон усі, окрім одного Мелтона. Один Мелтон залишився. Що, якщо чесно, несподівано. Далі у нас ще є один Піджей. Якийсь дивний Піджей. Чому він окремо лежав? Ну, хто його знає. І він у нас розставляє крилушки, де? Ось тут от. Ось сюди наш Піджей іде.
Так, ну давай залазь. Так, Піджей є. Ось тут Піджей наш. Ось тут він знаходиться. Люди писали, що тут Іві, навіщо ти його кладеш? Ось Піджей. Показую вам Піджея. Ось він. Маленький Піджей. Так що ось цих додрукував, це, коротше, з сета. Ну, з сета. А це з двох з колод. Коротше, номерні це 11.20, 29.30. Чи там 11.30, 29.30. Да. І ось так от. Далі у нас кубончик. Тут десь перші кубончики були. Ой, розлетілося. Це base set другий кубончик. Його ось сюди. Це сюди. Є. Далі пласом. Причому дуже рідкісний пласом. Це пласом, коротше, з колоди. Це, коротше, промка колоди. Бачите, який він крутезний. І він, де його класти? Ось сюди. Є ще така з мінімум, але у нас її поки що немає. Але потихеньку працюємо, бачите? Ось отак от. Ну, що неймовірно, потихеньку збирається. Комби комбяться. Також оцього додрукував. Ось отак от. Так, і останні у нас два альбоми залишаються. Ще неймовірно. Це у нас, дивіться, доісторичні покемони 1. Потім доісторичні покемони 2. І саме цікаве, що у нас, можливо, буде доісторичні покемони 3. Тут я дістався енциклопедії покемонів, начитався, став ерудірованою особою і дізнався, що у нас є більше доісторичних покемонів, ніж я перший раз перелічив. Це неймовірно, до речі. Дуже жахає. Бо одного доісторичного покемона, я як зрозумів, дуже буде важко. Дуже важко буде його збирати. Ну, його вже будемо збирати тільки після того, як, наверное, вже не будемо нічого більшого збирати, вже буде не по, як воно називається, не по силі. Чи буде якісь там таргетні покупки, і будемо добирати цим покемоном.
Да, таке ми не потягнемо. І саме цікаво, можете написати, яких доісторичних покемонів у мене немає. Ваші дедукційні методи мені дуже буде цікаво почути, яких саме доісторичних покемонів у мене немає. Скам'янілих у мене всі є. Да, це які вимерли, але їх відновили завдяки скам'янілостям. Маркіза прийшла, щаслива. І ось є доісторичні покемони, які дожили до наших часів. Ось так от можна сказати. Так що будемо, от напишіть, яких не вистачає, і можете назвати короля цих доісторичних покемонів. Це просто буде торба. Так, Армалдо. Ну, поки що його відсторонено від збирання. Я розумію, що без нього колекція доісторичних покемонів буде неповна, але так треба. Життя сказало, що його час ще не настав. Ну, зато я здивувався, що є два. Один я здогадувався, мої слова підтвердилися, а інший я здогадувався, що він є, ну, тобто, що він може бути колись щось якось, але ні, не воно, але воно. Далі Кабуто. Ще один є покемон стародавньої цивілізації, яка зникла з нашого світу. Да, вона вимерла, ця цивілізація. Але покемон, як згадка о неї, залишився. Його також рахується доісторичним, тому що то доісторична цивілізація, яка існувала до людей. Так гласить, як вона називається, документи покемонів. Задокументовані. І у нас ще отакий ліліп є, де він з камінчиком плаває. З камінчиком плаває ліліп, ось сюди його заміняємо. До речі, у нас всі доісторичні покемони лежать у ось таких золотих протекторах. Давай залазь. Так, це є. Далі у нас Тропіус. Ось це доісторична істота покемон, яка жила ще з кабутопсами всякими і тому подібними тваринами. Так, і куди тебе класти, друг? Друга класти сюди. Це неймовірно. Так, це друга сюди. Це сюди.
Потім доказ того, що тут є фулартов, у мене ще такого немає. Ось, бачите, вони там разом тусують в доісторичні часи. Так що ось так от. Так, Дракозольта тут у нас немає. Тут у нас хто є? Дженісект. Тут у нас є? Ні, Дженісекта у нас також тут немає. Так. Це от ще один Кент є. Зараз його покладемо. І він у нас з срібною рамкою, до речі. Це якого не хватало з Палдеї. Нічого себе. Як так трапилося у нас ці Палдеї, як сміття. Ну. Ось Палдеївський нарешті на місці. У нас повна комба. Так, далі, що тут у нас? Анаріс ще один такий. Якось у нас знову не по порядку. Ну що ж. Порядок не мій коньок. Зато в мене порядок ось тут. Я сподіваюся. Якісь протектори пішли, вони прям навіть для фірменних цих кармашків завеликі. Так, це у нас не було. Ще он Тропіус у нас є. Дивіться. І з какашкою Тропіус його кладемо сюди. Так, цей на вихід. Тропіус з какашкою сюди. Та-дам! Є. Так, Ліліп. У нас отакий Ліліп є. Так, і ця Ліліп у нас де, куди, що? Ось тут будемо заповнювати наші ліліпи. Історії наших ліліпів. Цей ліліп на вихід. Гарний ліліп. Але, будь ласка, у кармашек. Кишеньку. Так, це не звідси, це не звідси, це звідси, мабуть, це звідси. Я правильно розумію? Так, зараз я перевірю. Да. <coughs> Перше, у нас отакий Кранідос. І це, походу, наш... Ні, це наш третій Кранідос. І ось він. Дуже рідкісні покемони, як ви бачите. І у нас буде перший Рампардос. Блядь, перший Рампардос. І я хочу зібрати їх всіх. Це, якщо чесно, вже виглядає трохи самогубством. Ну, я думаю, ми щось спробуємо це зробити. Потихеньку ми будемо цього добиватися. Потім у нас далі в цьому альбомі ще й залишився Бастідон 1. Бастідон 1 у нас ось звідси.
Шелдона у нас такого немає. Хоча щойно поклав три картки з цього сету. Не було. Бачите, як воно виглядає. Ось цей дуже рідкісний Pokemon Rumble Шелдон, тобто Бастідон. Оце мені колись випадав. Мені оці в ці часи я збирав картки. Ось цей був у мене. Ну, коротше, не дожив до наших часів, ну нічого страшного. Тут машина часу. Так, і далі у нас залишився саме останній альбом з історичних, друга частина. І тут у нас, давайте, впевнений, що у нас є черепахи. Зато у нас є. Давайте будемо по порядку, бо я вже не поперекладаю. Амаурос EX. Це, до речі, промка Амауроса. І ось вона у нас тут. Ось сюди хоче лягти. На вихід. Дивіться, як мало амауросів і мало динозавриків. Бачите, всього два динозаврики, три амауроса. Ось в одному сеті вони, в другому сеті. І це промка EX, яка була окремо металевого тіна. Так, далі давайте швиденько пригнемо сюди. Тут у нас Аноун. Аноун отакий. Дивний Аноун. І він хоче, куди він хоче? Він хоче сюди лягти. Бо у нас в Аноунах тільки одна картка з Аноунів. А ще я додрукував ось цього Аноуна. Тут якийсь Аноуна не хватало. Потім був ще якась дирка з Аноуном у нас тут десь. Як виявилося, це я неправильно розклав картки, у нас дирок не було. Тут не було нікого лишнього, тобто не хватало покемона. Тут все окей. Так, далі у нас Genesect такий. Давайте до Genesect повернемось. І ось він сюди, Genesect. Ось це мені дуже подобається. Три Genesect. Прям банда. Вони всі разом знаходяться. Потім ще був якийсь Genesect, його наче зручно було доставати. Ось. І, до речі, він знову поруч. Бачите. Та-дам. Ось отак от. Потім у нас Арказольд. Ось такий. Це, дивіться, саме цікаве, що у нас є такий промка і така промка. І цих також по дві, цих взагалі немає жодного. Якось так. Так, Арказольд. Арказольд у нас. Де він? Ось він у нас Арказольд.
Всього три покемона. Потім ще Арказольд Шайні. І це, коротше, повністю зібраний у нас Арказольд. Покемон. Всі його картки з Арказольдом зібрані на даний момент. Драказольд. Ось у нас залишається ще Шайнік. Потихеньку колекція росте. Навіть ми одного покемона закрили до історичного. Так що з чим я вас і вітаю. І два у нас залишилось отаких два динозаврика зубастих. Перший це який дивиться на якісь доісторичні руїни, хоча він, до речі, він доісторичний покемон вимерлий, він вже не існує. І ось бачите, з давніх часів, оце ось оце доісторична цивілізація, яка існувала до людей. В покемонах є доісторична цивілізація, є покемон, який належить до доісторичної цивілізації. Тобто він є, коротше, використовує, ну, коротше, разом жили з людьми. І він дожив до нашого часу зараз. Його я буду збирати також. Можете написати, який це саме покемон, що дожив з доісторичної цивілізації, нащадок. Бачите, ось покемон дивиться на будівлю. Вам історія покемонів. І це ось буде, я ще його не друкував, точніше заготовки зробив, хотів роздрукувати. Потім пару раз забув, що треба зайти роздрукувати, а потім я захворів і хворію по сей день. Тому якось так. Но! І він своє яєчко ховає, дивіться. Чи ягідку, чи яєчко. Будемо думати, що яєчко. І ось так от. Все. Дякую, що подивилися, побачили історію покемонів, людей покемонів. Так що до нових зустрічі. Пока-пока.